Доброго дня, мене звуть Тетяна Тарасова, і я би сьогодні вам хотіла розказати про безперервну STEM освіту у закладі, в якому я працюю. Отже, які ж можливості має позашкільний заклад з науково-технічної творчості у здійсненні безперервної STEM освіти вихованців технічних гуртків? Про це хотіла б вам розповісти з досвіду роботи нашого закладу. Я завідувач методичним відділом комунального закладу в Херсонській області, керівник гуртків початкового технічного моделювання і вже 5 років викладаю і в гуртках освітньої робототехніки для молодших школярів. На гуртку ми працюємо з конструкторами LEGO WeDo 2.0. Заклад наш є профільним з науково-технічної творчості і координуючим закладом з науково-технічного напряму у Херсонській області. На базі закладу працює 36 гуртків з усіх 5 профілів технічної творчості. 13 гуртків працює саме на базі закладу, 23 гуртки працюють на базі навчальних закладів територіальних громад Херсонської області. Які ж особливості освітнього процесу мали заклади позашкільної освіти на момент впровадження STEM? Отже, заклади позашкільної освіти завжди мали перевагу у практичній роботі. Тобто 80%, а іноді навіть і більше навчального часу відводиться в навчальній програмі саме на практичну роботу. Тобто спочатку діти вчаться робити щось руками, а потім вже коли практика вимагає підкріплення теорією, саме тоді дітям даються теоретичні відомості, які їм допомагають у їх роботі. Створення цікавого освітнього середовища, а також зацікавлення дітей, це вже завжди було в інтересах позашкільних закладів, адже в системі позашкільної освіти йде голосування ногами. Тобто діти йдуть туди, де їм цікаво, і залишаються там, де їм цікаво. Профорієнтація в галузі технічних та інженерних професій також здійснювалася в наших закладах завжди. Використання інженерних методик вирішення задач, вирішення проблем, які використовують інженери на виробництвах, в конструкторських бюро. Тобто ці всі теорії ми використовуємо з дітьми і вчимо їх працювати саме над вирішенням технічних задач вже дорослими інженерними методами і методиками.
Тобто в закладах можна сказати, що в закладах позашкільної освіти, саме науково-технічного напряму, STEM освітою як таковою займалися завжди. І зараз тільки нам залишається систематизувати і вчитись показувати цю свою роботу і всі її переваги. Що стосується системи STEM освіті, ну, з досвіду нашого закладу і закладів науково-технічного напряму в Херсонській області, то можна виділити такі три умовні етапи. На першому етапі, коли діти молодшого шкільного віку або старшого дошкільного віку приходять до гуртків технічної творчості і тільки знайомляться зі світом техніки. Вони відвідують гуртки початкового технічного моделювання, геометричного моделювання і різноманітних їх комбінацій, тобто варіацій. Коли технічне моделювання поєднується з англійською мовою, коли додається або інформатика, або 3D-моделювання, або зараз це є робототехніка. Тобто саме на цьому першому етапі йде прищеплення дітям інтересу і виявлення їх нахилів саме в технічній творчості. На другому етапі, коли діти вже переходять до більш профільних гуртків, багато дітей з початкового технічного профілю переходять в більш старші гуртки і залишаються навчатись у своєму позашкільному закладі. Тобто вже тут вони обирають той профіль, який їм більш до вподоби. Це або авіамоделювання, або судномоделювання, програмування, інформатика, радіоспорт, тобто дуже-дуже багато напрямів, які можуть задовольнити інтереси дітей і розвивати їх в цьому напрямі. І молодші школярі, і більш старші діти приймають участь у масових заходах, в тому числі і STEM, зі STEM освіти, тобто вони демонструють свої досягнення, демонструють свої моделі, які вони виготовляють під час навчання у гуртках, і відповідно отримують оцю оцінку своєї роботи. Зараз сучасному поколінню дітей дуже важливо, щоб ця оцінка була позитивною. Саме тоді, саме це більше заохочує дітей до розвитку.
Коли проводиться масовий захід, до роботи у журі або у суддівських колегіях наш заклад залучає представників вищих навчальних закладів або професійно-технічних навчальних закладів. Тобто діти, які приїжджають на масові заходи, вони мають можливість спілкування з цими людьми, да, з цими науковими освітніми працівниками і отримувати від них зворотній зв'язок своєї роботи, отримувати якісь рекомендації або відгуки про роботу, про те, як її розвивати в подальшому, чи є вона перспективною і як може далі розвиватись. Саме така ось система, намальована перед вами на екрані, вона ось приводить до цього третього етапу, коли дитина, навчаючись у гуртках, приймаючи участь у масових заходах, вона усвідомлює свої інтереси, свої потреби і вже свідомо і вмотивовано обирає, коли приходить пора обирати подальший життєвий шлях, да, вона свідомо обирає професію в галузі STEM освіти, обирає вищий навчальний заклад технічного спрямування або інший заклад, де отримує STEM професію. Найбільш ефективним з досвіду роботи до залучення дітей до STEM освіти є такий гурток в позашкільному закладі, де вихованці мають змогу вивчати наступний перелік, ну, скажімо так, складових технічної творчості. Да? Це і основи креслення, і основи моделювання, і в тому числі і основи 3D-моделювання, основи інформатики, програмування, вміння презентувати свої ідеї під час масових заходів, в тому числі. І зараз теж є важливим вміння працювати в команді. Тобто, коли молодші школярі, діти молодшого віку мають змогу випробувати себе у всіх цих напрямах, вони можуть охопити велике коло інтересів дітей і виявити саме те, що дитині цікаво і де вона хоче продовжувати, в якому напрямі продовжувати своє навчання.
Робота над STEM-проєктами на кожному занятті в технічному гуртку, вона неможлива і недоречна, скажімо так, тому що все одно не призведе до того бажаного результату. Ефективнішим буде, коли робота над STEM-проєктами здійснюється періодично і STEM-проєкти є різної тривалості. Тобто з врахуванням віку дітей, специфіки навчання в гуртку, це може бути або довготривалий проєкт, який триває там від одного до декількох років, да? І такий короткотривалий, який можна зробити на одному або декількох заняттях і продемонструвати його результати. Тобто розробка STEM-проєктів, вона трошечки відрізняється від простого виготовлення технічної моделі. В чому саме ця різниця? Ми розробили в закладі такі рекомендації, як розробити STEM-проєкт у технічному гуртку. З ними ви можете ознайомитись, зісканувавши QR-код або перейшовши за посиланнями у додатках. Тобто основною відмінністю, якої навчались керівники гуртків, це просто виявляти ці всі складові частини STEM у своїх проєктах, у своїх моделях технічних. Знаходити і пояснювати, де тут наукова складова, де тут технології, де інженерія, як застосовується математика в кожному конкретному випадку. Якщо ще додавалось мистецтво або читання і письмова мова, то це вже було відповідно або STEAM, або STREAM проекти. Тобто з досвіду роботи досить швидко керівники гуртків це опановують, легко створюють і цікаво працюють з дітьми. Отже, як я казала раніше, то демонстрація результатів роботи дуже важлива і важливе отримання позитивного зворотнього зв'язку при виконанні своїх STEM-проєктів. Це все дозволяє зробити масові заходи з технічної творчості. Тобто це такий наймасовіший, скажімо так, і найяскравіший захід, який ми проводимо, це STEM-фестиваль. Форма фестивалю, на мій погляд, є найбільш вдалою в цьому випадку, тому що Сам термін слова фестиваль походить від латинського слова festivus, що означає святковий і веселий. Тобто вже тут немає ніякого, в цьому визначенні немає ну, якоїсь такої примусової складової, а є очікування свята і святкування, ну, своїх вмінь і демонстрація своїх вмінь. Отже, обласний STEM-фестиваль, хоч і наш в Херсонській області, хоч він і дуже молодий, але він вже потрошечку обростає своїми традиціями. І традиційними є те, що є певні локації, які повторюються з фестивалю до фестивалю. Ну, найголовніша – це локація демонстрації проєктів учасників. Тобто це основна така ключова локація, яка дозволяє дітям показати свої досягнення саме в галузі STEM освіти і показати ті STEM-проєкти, над якими вони працювали. STEM-фестивалі в нас мають тематику, це або космічна, були космічні дослідники, були моделісти, тобто з різних планується проведення також фестивалю «Машини на службі людини», тобто тематика теж трошечки обмежує дитячу творчість і дозволяє керівникам і дітям працювати над певними проблемами і демонструвати їх рішення. Також локація змагання роботів. Це більше спортивна освітня робототехніка, тобто це традиційні категорії робосумо, рух лінією для різних моделей з різних конструкторів. Видовищне теж дійство, цікаве дітям і дорослим, тобто всі відвідувачі фестивалю обов'язково, ну, заглядають на цю локацію, і вона є такою динамічною і цікавою для відвідувачів. Також локація наукових дослідів, де дітям і відвідувачам фестів показують, якою може цікавою бути наука у вигляді дослідів, як їх можна пояснюють, чому так відбувається, і саме оце наукова складова пояснюється дітям. Обов'язкова локація – це майстер-класів, тому що ну, освітні фестивалі, вони мають чомусь навчати. І це різні в нас майстер-класи були і з моделювання, і з програмування, і з роботою 3D-ручками, тобто різні, які тільки можна ну, відтворити і з яких спеціалістів ми залучаємо до проведення фестів. Локації обов'язковими є лекторії, де діти слухають, мають змогу послухати провідних науковців в області, провідних науковців, підприємців, які розказують їм або про свою роботу, або про наукові якісь досягнення. На одному з фестів у нас в якості лекторів були залучені найкращі вихованці секцій, наукових секцій Малої академії наук. Тобто діти виступали перед дітьми, і це було досить цікавий досвід для всіх. Технічний квіз за тематикою фестивалю, тобто динамічно, цікаво дітям, завжди така цікава форма роботи, теж має успіх під час фестивалю. Обов'язково просвітницька діяльність у співпраці з бібліотеками. Бібліотеки підбирають літературу за тематикою фестивалю і знайомлять дітей з нею. Тобто діти можуть ознайомитись і подивитись, де можна відтворити ці наукові знання. Тобто STEM-фестивалі є цікавими для дітей, вони проходять святково, цікаво, багато завжди учасників, і ну, це приносить певні плоди, коли запитують в кінці, коли наступний фестиваль і що там буде цікавого далі. Обласний зліт юних робототехніків. Така трошки застаріла назва, трошки пізніше скажу чому. Новий захід, який ми проводимо в Херсонській області. Насправді тут формат заходу – це воркшоп. З журі в нас замінено на менторів, і це дозволяє трошечки змінити сам формат закладу, він стає трошечки неформальним, скажімо так. Тому що ментори, вони мають надати допомогу дітям, надати відгук на їх роботу так, щоб кожна дитина відчула свою значимість і досягла кінцевого результату. Тобто захід у нас проходить у 2 дні. В перший день діти представляють свої проекти, ті, що вони виготовляють вдома, а другого дня вони виконують творче завдання. Творче завдання у нас розділяється за видами конструкторів. Ось в Категорії конструктори Лего потрібно було зібрати з нуля і запрограмувати робота, який виштовхував два циліндри з кола, тобто кельтеринг своєрідний. В номінації Arduino діти робили маніпулятор з нуля, з наданих матеріалів і виконували завдання з програмування. Тобто задача менторів тут була, якщо діти справлялись, то це було класно, якщо вони не справлялись, ментори мали їм в цьому допомогти. Тобто захід вийшов десь цікавий, дуже багато позитивних відгуків і теж чекаємо дуже наступного заходу. В останній рік цей захід прийшлось модифікувати в дистанційний формат, і тут на перший етап виходить вміння дітей презентувати все ж таки свою модель у формі відео, тобто тут і монтаж, і саме відео, ну, трошечки інший напрям роботи. Отже, чим же ж забезпечується безперервність STEM освіті в закладі позашкільної освіти? Це ось та схема, що була на початку, тобто коли виявляється і підтримується інтерес спочатку дитини, потім поступово підвищується складність практичної роботи, підвищується рівень залучення дитини до практичної роботи. Да? Дуже допомагає тут відсутність того, що у позашкільній освіті немає фіксованого рівня досягнень, тобто не обов'язково кожна дитина повинна там досягти якихось певних параметрів, тобто варіативність роботи досить висока, і це дозволяє більше задовольняти інтереси дітей. Переважне формувальне оцінювання в закладі, тому що в позашкільній освіті немає балів і немає оцінок, є тільки формувальне оцінювання. Раннє знайомство дітей з профільними вищими та професійно-технічними закладами. Адже в школі діти знайомляться з ними, починаючи там з 9 класу, да? А в позашкільній освіті таке знайомство починається з 5 класу або навіть раніше. І саме найголовніше, те, що я вважаю в позашкільній освіті можливо, це навчання у колі дітей, людей, да, педагогів зі спільними інтересами. І саме це є найбільш, на мій погляд, складовою, яка сприяє свідомому вибору і сприяє тому, що діти залишаються в технічній творчості і працюють в галузі STEM. Контактна інформація перед вами. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.